Друзья, всім привіт! Сьогодні вже 1 березня на календарі. Ось, випустив вже нутрій своїх на вигул. Вони вже ходять на свіжому повітрі. Так сказати, ті, що нутряки нові, знайомляться з новим, так сказати, своїм містом жительства, де вони вже переселені. Тому що я їх не випускав на літній вигул. Зараз поки що їм води я їм не лью. Ось так от вони викидають все з сараї, виносять. Трохи пізніше буде тепліше трохи, та я їм налью водички, щоб вони вже мали покупатися. О, бачите, от ці гуляють. Зазвичай малі нутрії, я наблюдав, як малі нутрії гуляють, але ж тут і навіть дорослі нутрії теж вони хочуть погуляти трохи, хочуть трохи подурачитися, як говорять. На сьогоднішній день я їм даю запарений жом з дертьою. Ось він у мене тут запарений. Такий я перемішую з дертьою, то вони, в принципі, його виїдають дуже хорошо. Оце одного відра хватає приблизно, ну, на штук 13-14 нутрій. Даже ще хватає, там трошки менше половини остається на наступний день. Ось, як бачите, ще залишається в них зерно. Те, що було їм насипано зранку. Тому ввечері я їм даю, ну, жом. Не дуже багато його, то що в них тут зерно ще є, вони трохи виїдають зерно. Ну і жом. Ось таку. Ось вони тако сидять у нас. Ну, а тут нутрятка також малі залишаються. Ось бачите. Мене задавали питання, чи не випригують вони з кліток. Ну, от, як бачите, я відкриваю їм клітки. Ось одна вверху, друга внизу. Як бачите, я можу навіть відійти на відстань деяку, то вони, ну, не випригують з кліток. Були в мене такі нутрії, які випригували з кліток, але далі, ну, там метр від клітки вони не тікали. Ось так от. Ці вони якби, не то що сказати, ручні, полуручні, але можуть вкусити.
Ось тако, бачите. Тут зверху самочка, знизу самочка. Вони знайомляться. Так. Нутрятка наші сидять біля мамки, гріються. Ось. В попередньому відео мені такий цікавий коментар прилетів від однієї людини. Ось вам покажу цей коментар. І скажу так, що, мабуть, ті люди, які не розуміються, як то кажуть, в тваринництві, в такому, ну, ось, конкретно от в нутріях, от, то будуть писати такі коментарі. Відповідати таким людям, в принципі, якби, ну, як сказати, якщо вони не розуміються, то Бог їм суддя. Але я нутрій не для того, як то кажуть, як мені написали в коментарі, чим я горжусь тим, що я вбиваю нутрій. Із моїх там 250 чи 260 відео, ні одного відео нема там, де я забиваю нутрій, і там, де я радую, що я ось знімаю шкуру з нутрії, там, де я вбиваю її. Цього всього в мене ну, не в одному моєму відео немає. Того, що нутрії — це моє хобі, ці тваринки мені нравляться, і гордиться тим, що вбиваю цих тваринок, це якась, ну, якийсь бред, чесно скажу. Ось так от. Зараз трошки пізніше, вже потепліше в нас, і я їм буду наливати воду. В клітках я їм наливаю воду. Ось таких 13 літрів тут, по-моєму. Отакі от тазики 13-літрові. Їм цього хватає. І вони в клітках собі бовтаються у воді, купаються, п'ють водичку. Отако. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, ставте лайки. Добавляйтеся в фейсбуці в друзі. Усім мирного неба і всім успіхів!